Розпочнемо розмову із начальником Сумської обласної військової адміністрації Володимиром Артюхом. Пане Володимире, добрий вечір.
Бажаю здоров'я.
Скажіть, будь ласка, чи є зараз на території Сумської області російські підрозділи?
Наразі на сьогоднішній день не фіксувалося, щоб підрозділи російських військ знаходились на території Сумської області або в якихось населених пунктах прикордоння. Безумовно, намагання ворога зайти на територію окремими групами вони є, але завдячуючи нашим Збройним силам, силам безпеки і оборони, вони знищуються. Ці намагання, вони постійні, тому ефективно з ними боремося і розуміємо, що також маємо бути готовими, і це підтверджують останні події минулого тижня. Це диверсійні розвідувальні групи противника заходять, які теж зустрічають наші підрозділи і їх теж знищують. Тобто боротьба йде в прикордонних смугах, і ворог знищується нашими засобами вогневого ураження, авіацією, ракетними військами.
Чи йдеться зараз про те, що росіяни більш інтенсивно намагаються просочитися на територію Сумської області і закріпитися там?
Ну, відверто сказати, що і в минулому році було дуже багато диверсійних розвідувальних груп. Безумовно, сьогодні ворог на Курському напрямку, є у нього такі намагання, інтенсивність їхніх тактичних заходів на територію або на прикордоння Сумської області вони є, але, як я зазначив вище, завдяки діючим нашим Збройним силам, силам безпеки, вони сьогодні знищуються. Тобто територію Сумської області сьогодні не зайшов на територію, не зайшов жоден підрозділ. Поодинокі випадки є, які відповідним чином знищуються.
Скільки цивільних залишається у прикордонні біля того ж Новенького, наприклад, і який план на випадок, якщо росіяни будуть просуватися Сумщиною?
Прикордонні громади, вони є у нас під особливою увагою. У 2023 році 5-кілометрова зона була об'явлена зоною, де має бути проведена обов'язкова евакуація, в тому числі, що стосується населеного пункту Новеньке. Жодної сьогодні цивільної людини в цьому населеному пункті немає. А решта, де є загроза, відповідно приймаються рішення на Раді оборони області разом за пропозиціями Збройних сил, командування Збройних сил, і проводиться евакуація. Є поодинокі люди, які не приймають відповідних рішень. Відповідно, працюють і поліція, і Державна служба надзвичайних ситуацій разом з місцевими місцевою владою, щоб їх звідти евакуйовувати.
Ви вже згадали про події на Курщині останніх днів. Там справді росіяни просунулися і по деяких ділянках наблизилися до українського кордону. Як це вплинуло на інтенсивність обстрілів Сумської області?
Наразі сьогодні у нас щодобова кількість обстрілів від 100 до 150 обстрілів. Тобто вона така інтенсивність була і в минулому році, і зараз. Але змінилися засоби ураження. Тобто, безумовно, це наслідки значно сильніші, тому що раніше це були в основному артилерійські системи залпового, артилерійські системи, міномети, стрілецька зброя. Сьогодні це FPV-дрони, вже близько 2000. Це найбільш потужна зброя, яка сьогодні знищує інфраструктуру прикордоння і населення. Сьогодні в Краснопільській громаді був поранений цивільний, завдячуючи застосуванню ворогом такого FPV-дрону, і автомобіль був знищений. Тому ці засоби ураження ворога, як FPV і безпілотні літальні апарати, яких раніше в минулому році такої кількості ворога не було, сьогодні вони є найважливішим засобом ураження по нашим населеним пунктам і по нашим людям. Це безпілотні літальні апарати з гранатами, які вони застосовують під 5-кілометровій, 10-кілометровій зоні. Наразі з застосуванням систем управління через оптиковолокно, що
Нечутливе до РЕБу, так.
Да, які, да, дуже тяжко їх збивати, хоча наші Збройні сили і наші добровольці знайшли відповідні способи, які по 3, по 4 таких засоби ураження вони знищують. Не буду розказувати як, але ми про це доповідаємо і Збройним силам, знайшли, як їх збивати.
Зрозуміло. Пане Володимире, дякую вам за розмову. Це був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації, з яким говорили про обстановку на прикордонні. В Державній прикордонній службі сьогодні говорили про те, що росіяни намагаються просуватися і закріпитися в районі села Новеньке. Згідно з мапою Deep State, Новеньке у сірій зоні. Пан Володимир нас запевнив, що російських підрозділів на території Сумщини немає.